Вітаю!
Сонце помирає. Людство на межі зникнення.
А поки цього не сталося, я вам покажу, як можна зарядити акумулятор електровелосипеда на тридцять шість вольт від дванадцятивольтної сонячної панелі.
Ох ти ж!
Для цього нам потрібно сонячна панель, D C-D C підвищуючий перетворювач та акумулятор, який потрібно зарядити. Для того, щоб зарядити в даному випадку акумулятор на тридцять шість вольт, спочатку потрібно дізнатися, яку напругу видає його зарядний пристрій. Дивимось на його етикетку і бачимо, що він видає сорок два вольта і два ампера. Але давайте перевіримо фактичну напругу на його виході. Бачимо, що це сорок дві цілих чотири десятих вольта. Для того, щоб з автомобільного акумулятора, який на своїх клемах має близько тринадцяти вольт, отримати потрібні нам сорок два вольта, я використаю ось такий D C-D C підвищуючий перетворювач. Його характеристики зараз ви бачите на екрані. Це D C-D C підвищуючий перетворювач, за допомогою якого можна отримати потрібних сорок два вольта для заряду велосипедного акумулятора від дванадцятивольтового джерела живлення. Та для початку з даним перетворювачем потрібно виконати певні маніпуляції, а саме підключити дроти на його вхід та вихід. Ось тут, де надпис IN плюс та IN мінус, це і є вхід від джерела живлення, сюди ми приєднуємо плюс та мінус від акумулятора, а на протилежному боці плати, де написано плюс та мінус, це і є вихід перетвореної напруги на споживач. Тобто в моєму випадку на акумулятор електровелосипеда напругою тридцять шість вольт. Беру підготовлені червоний на плюс та чорний із зеленою смужкою на мінус дроти та під'єдную їх на вхід перетворювача. Потім під'єдную дроти до виходу. В моєму випадку синій мінус та червоний із зеленою смужкою плюс. Як ми знаємо з етикетки зарядного пристрою, акумулятор буде заряджатися силою струму два ампера, тому такої товщини дротів буде цілком достатньо. Далі, на плюс та мінус виходу я під'єдную ось такий штекер п'ять і п'ять на два і один, тому що на заряд акумулятора в моєму електровелосипеді встановлене саме таке гніздо. У вашому випадку ви під'єднуєте штекер, який потрібен саме вам. Чи це буде такий же п'ять і п'ять на два і один, чи ікс ті шістдесят, чи будь-який інший. Але щоб нічого не спалити, дуже важливо під'єднати штекер правильно. Для цього на них вказують полярність. Ось тут бачимо позначку, куди під'єднувати плюс та мінус. Червоний із зеленою смужкою в моєму випадку це плюс, а синій – мінус. Після цих маніпуляцій перетворювач готовий для підключення до джерела живлення, в якості якого я буду використовувати ось такий старенький гелевий акумулятор. Для даного експерименту він ще цілком згодиться. Під'єдную червоний дріт на плюс та чорний із зеленою смужкою на мінус.
Після цього перевіряю, яка напруга на акумуляторі. одинадцять і дев'ять вольт. Тепер замірюю, яка напруга на виході підвищуючого перетворювача. одинадцять і шість вольт. Цього, звісно ж, недостатньо для заряду тридцятишестивольтового акумулятора. Для того, щоб отримати потрібні нам сорок два і чотири вольта, на перетворювачі встановлено два змінних резистори. Той, який знаходиться зліва від входу, відповідає за регулювання вихідної напруги, а той, що знаходиться з правого боку від входу, відповідає за зміну вихідної сили струму. Відповідно, потрібно підлаштувати лівий від входу, який відповідає за вихідну напругу. Беремо невелику викрутку, на самих резисторах знаходяться маленькі гвинтики і починаємо обертати гвинт проти годинникової стрілки, тим самим збільшуючи вихідну напругу. Виставляю напругу на виході перетворювача аналогічно тій, яку видає зарядний пристрій, а саме сорок дві цілих чотири десятих вольта. І тепер бачимо, що на клемах акумулятора маємо одинадцять цілих три десятих вольта, а на виході з підвищуючого перетворювача потрібні сорок дві цілих чотири десятих вольта. Це саме та напруга, яка потрібна для заряду тридцятишестивольтового акумулятора електровелосипеда. Тепер можна виходити на вулицю та під'єднувати перетворювач до сонячної панелі. Сонячна панель на місці, установка підключена та працює. Про всяк випадок на вулиці ще раз перевіряю вихідну напругу, звісно, вона не змінилась, бо її ніхто й не змінював. Для додаткового охолодження перетворювача я використаю старий кулер від комп'ютера, під'єдную його до клем акумулятора і встановлюю на перетворювач. Тепер, щоб дізнатися, який струм маю на виході підвищуючого перетворювача та підлаштувати його до потрібних двох ампер, я скористаюся ось таким ватметром. Після його підключення бачу, що модуль видає пів ампера, чого, звісно ж, замало для заряду мого акумулятора, адже зарядний пристрій видає два ампера і потрібно підлаштувати вихідну силу струму до цих значень. Для цього я беру викрутку і починаю обертати гвинт уже на резисторі, який відповідає за вихідну силу струму, той, що знаходиться з правого боку від вхідних клем для живлення перетворювача, та обертаючи гвинт на резисторі, я виставляю потрібну силу струму на виході з перетворювача. Я виставив не два ампера, як написано на зарядному пристрої, а трішки менше, приблизно одна ціла вісімдесят п'ять сотих ампера. От і все. D C-D C перетворювач налаштований. Сонячна панель заряджає дванадцятивольтовий акумулятор, який в свою чергу через D C-D C перетворювач заряджає акумулятор на тридцять шість вольт. Ти ж говорив, заряд тридцятишестивольтного акумулятора від сонячної панелі на дванадцять вольт, а не від дванадцятивольтного акумулятора.
Згоден. Тож давайте спробуємо напряму підключити сонячну панель до перетворювача та подивитися, що з цього вийде. Я від'єднав живлення перетворювача від акумулятора, залишив під'єднаним до акумулятора тільки кулер для охолодження, від'єднав від контролера дріт, який йде від сонячної панелі. Бачимо, що перетворювач дійсно вимкнений та не дає ніякої напруги на виході. Давайте подивимось, яку напругу генерує сонячна панель. На даний момент сонячна панель генерує двадцять одну цілу дві десятих вольта. Я беру дроти, що йдуть на живлення перетворювача, та під'єдную їх напряму до сонячної панелі. За кадром я цього не робив, тому трішки хвилююсь, бо не знаю, що може статися.
Ох ти ж.
Та все нормально. Бачимо, як на виході з перетворювача з'явилась потрібна напруга для заряду акумулятора. Після чого я під'єдную штекер до гнізда заряду акумулятора і на ватметрі бачу наступні дані, що напряму від сонячної панелі акумулятор заряджається силою струму всього-навсього пів ампера. Хто знає, чому так мало, а не налаштованими одна ціла вісімдесят п'ять сотих ампера, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися причину, чому напряму від сонячної панелі перетворювач віддає так мало. І це не тому, що акумулятор заряджений майже повністю, як ми можемо бачити по напрузі. У цьому відео я показав один із способів заряду тридцятишестивольтового акумулятора від електровелосипеда за допомогою умовно дванадцятивольтової сонячної панелі. Думаю, ви розумієте, що за допомогою такого чи будь-якого іншого DC-DC перетворювача можна заряджати акумулятори з будь-якою напругою, яку підтримує перетворювач, чи то акумулятор на тридцять шість, сорок вісім, шістдесят вольт. Якщо дана інформація та тематика мого каналу для вас цікава, підписуйтесь, підтримайте мене у моєму марафоні в тисячу підписників до нового року, ставте вподобайки та пишіть коментарі під моїми відео, щоб їх побачило якомога більше людей. Я дякую вам за перегляд, почуємось у нових відео і пока!